Станіслав Лем. «Фіаско». Останній роман Лема максимально підкреслює один з провідних настроїв творчості письменника – фаталізм, породжений з неможливості порозуміння між різними цивілізаціями. У «Фіаско» знову розвиваються мотиви космічної подорожі до інших зоряних систем та контакту з іншими розумними істотами. Безпорадність людини у великому холодному космічному просторі, помножена на неможливість діалогу з позаземним розумом, поволі наповнюють цей твір безнадією та відчуттям порожнечі. Марні спроби звести спілкування до однієї площини порозумінь, що наперед визначені провалом через гігантські фізіологічні та психологічні розбіжності, як основна ідея твору та й інших творів Лема просякнуті песимістичним настроєм, але разом з тим провокують до роздумів над класичним для письменника проблемами, актуальними для фантастики і в наш час. Намагаючись накласти власну логіку на чужу, і тут мається на увазі не тільки космічний масштаб, а й міжособистісні відносини, герої експедиції все більше занурюються у трясовину жаху. І якщо не розкладати все на частини і не заглиблюватися в мотиви кожного вчинку, він свідчить більше про людську дурість та агресію, які аж ніяк не співвідносяться з бажанням мирного контакту. Швидше з бажанням контакту будь-якою ціною. Лем промовисто показує цей людський інфантилізм, коли цивілізація іноді нагадує капризну дитину «Говори зі мною, інакше я щось зламаю». У «Фіаско» Лем востаннє підкреслює, що людство не готове до контакту. Драматизм тут посилюється ще й тим, що основою самого контакту в романі є теорія цивілізаційних вікон. І, враховуючи відстань між Землею та Квінтою, експедиція Еврідіки стає єдиною, яка має шанс на експериментальне підтвердження цієї теорії. Тобто політ стає ціллю всього життя для героїв, які летять в один кінець, обмежені розмірами зорельота, обмежені людською природою та нездатними протистояти самотності, навіть відчайдушно жадаючи порозуміння. Станіслав Лем. «Фіаско». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.